Подарунок, які приємності будуть найближчим часом. Загадайте себе, подумайте про себе, сконцентруйтесь. І дивимось. Загальний розклад за особистими до мене в Телеграм. Обов'язково напишіть «Приймаю», нехай здійснюється тільки-тільки саме найкраще. Хто дивиться мене? Жезлова енергія, енергійна, імпульсивна, харизматична, сексуальна, пристрасна людина, яка любить активність і, ну, посидіти вдома для цієї людини це щось таке сверхординарне. Тут можуть бути приємності від якоїсь жінки. Можливо, це ваша мама, не виключено. Жінка старша віком за вас, і ця жінка, ну, прям дуже яскрава. Можливо, вона популярна або якась ну, така доволі впевнена в собі і точно користується популярністю в соціумі. Її багато хто знає, і багато хто до неї прислуховується. І в когось може бути якась, ну, я не знаю, блогер, а в когось може бути мама. Від мами може бути подарунок і може бути приємність. Це, до речі, не щось фінансове, а саме, що, можливо, порада якась все ж таки від мами може бути. І щось таке, що вас прям надихне, запалить у вас пристрасті вогонь. Це може бути також як спогади якісь, мені чомусь здається. Ви прям не очікуєте цього. Ви прям цього не очікуєте. Це додасть вам сил і впевненості. Знову ж таки, не матеріальна історія. Хоча на дні колоди дев'ятка пентаклів, можливо, в когось щось і матеріальний якийсь подаруночок. Хай здійснюється обов'язково. Цікаво аж, що це.